Вітаю! З вами Таро Експрес. І це швидкий розклад з гороскопу на листопад місяць, знак зодіаку Близнюки. І перша карта на фінанси і роботу. Четвірка кубків, яка каже, що вам треба почати брати відповідальність за свої дії та перестати інших звинувачувати у своїх невдачах. Вам ніхто та нічого не повинен. Досягти успіху ви зможете лише своїми силами та власним досвідом. Якщо вам здається, що ви стараєтеся на всю, а результату все ще нема, то вам здається. Насправді результат є, але ви його не хочете бачити. Тому що дивитеся зовсім в іншу сторону. Далі карта на стосунки. Шістка мечів. Якщо ви впевнена у собі людина та завжди звикли розраховувати на свої сили, то ця карта означає щасливий шанс. Вам обов'язково вистачить сили та рішучості для того, щоб досягнути цілі в емоційному та романтичному плані. Але якщо ви не впевнені в собі, то, скоріш за все, у вас нічого не вийде. Які події вас чекатимуть? Двійка жезлів. Якщо ви будете максимально цілеспрямовані, матимете високу мету і великі амбіції, швидкість і рішучість, то ця карта вказує на досягнення мети, як у фінансовому та робочому плані, так і в емоційному і романтичному. Найголовніше – це не бути повільним. І остання карта – порада від сили, яка нагадує вам, що не треба відмовлятися від сил, які називаються тваринними інстинктами. Не треба їх ховати. Ваша мета – це навчитися вправлятися з ними наполегливістю. Підписуйся на канал, став лайк під цим відео і залишай зворотний зв'язок в коментарях. Всього найкращого!